Одна з українських гала-прем'єр Одеського міжнародного кінофестивалю «Рози. Фільм-кабаре» режисерка Ірени Стеценко. Українська прем'єра фільму відбулася в рамках міжнародного кінофестивалю «Докудейс», але саме в Одесі українські глядачі вперше зможуть побачити стрічку на великому екрані. Ірено, з цим вас і вітаю.
Дякую.
Ви починали саунд-продюсеркою Dakh Daughters, а потім стали режисеркою цілого документального фільму. Наскільки складно було змінювати ролі співпраці з гуртом?
Ну, в співпраці з гуртом ні, не складно, тому що ми просто друзі, і це така сама робота, <laughs> тільки трошки інакша. Ну, а змінити професію, звісно, це було дуже складно.
А як було змінити професію? Ну, тобто це ж була, наскільки я пам'ятаю, ваша ідея зняти фільм.
Так, в принципі, я боліла режисурою, але це, знаєте, як Влад Троїцький каже, що це було з тих мрій, які б не здійснилися б ніколи, якби не сталися дівчата, якби не сталася революція. Ну так, я дуже хотіла підбити їх на те, щоб знімати кіноальбом, ну а потім так сталося, що воно відбулося документальним чином саме.
А як от з ролі саунд-продюсерки було переходити до аудіовізуальної форми? Вам у цьому допомагав ваш чоловік, оператор Сергій Стеценко?
Ну, ми, власне, документалісти багато років, тому що я не тільки сам саунд-продюсер, я ще й звукорежисер документальних музичних фільмів до цього була. І, в принципі, в мене є досвід багатий, як з цим працювати. Тобто я Ну, так, я це все накопичувала.
Ну, але це все ще не аудіовізуальна форма.
Ну, ми перед цим, насправді, з Сергієм дуже багато для себе, як такі які тренування такі влаштовували, знімали друзів музикантів, якось намагалися співпрацювати разом, але я не вірила в те, що я там, може, як сама як режисер, мені то дуже подобалося з ним знімати, але я так ще не відчувала, що я можу взяти там і зробити якесь щось цілісне таке. А тут так сталося.
От ви, власне, згадали про те, що спочатку це мав бути кіноконцерт, і загалом це ж спочатку задумувалось як зйомки такого бекстейджу, кіноконцертного матеріалу, і це творча задача доволі відмінна від зйомок документального фільму. Тож як з'явилася взагалом ідея зробити це єдиним цілісним документальним твором?
Ну, по-перше, мені мислити документально набагато легше. Я постановчих речей не дуже вмію знімати. І те, що я намагаюся робити зараз, Я все роблю з документальної позиції, це живіше. Ну, я знаю, як з цим працювати, з постановчим не дуже. Але ну, так я мріяла, що можна спробувати зробити такий постановчий фільм-альбом. А тут почалася революція, і, звісно, ми просто почали фільмувати все, що відбувається. Ми спочатку намагалися робити такі, як «Вавилон 13» робив політичні ці історії. Ми намагалися робити, ну, музичні такі меседжі до людей. І, ну, власне, перший такий от меседж Гануся, він увійшов потім в фільм трошки по-інакшому.
Угу.
От. І все, і знімали, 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 знімали. Після революції просто стало зрозуміло, що, ну, матеріалу накопичено вже так, що тепер вже треба знімати далі, щоб довести це до повного документального фільму про цих дівчат. І,
Тобто, коли ви знімали під час революції, задуму фільму все ще не було?
ну, як вам сказати, я його відчувала структурно, в принципі, я так і хотіла, щоб він був такий, як набір дивертисментів кабарешних.
Угу.
Але отак, щоб викласти там якусь документальну історію, ясно, що це народилося просто саме собою, стихійно.
І я бачив в інтерв'ю, які ви давали і під час Docudays, і для колег з видання «Лівий берег», що у вас щось близько 2000 годин матеріалу, я не помиляюсь?
Так, так.
Тобто і от з оцих тисяч годин матеріалу зібрався документальний фільм у годину 17. А це єдина причина, чому історію про 13-14 рік ви розповідаєте у 2021-му? Тільки тому, що фільм зараз вже склався, стався і змонтувався, або ж ви бачите якусь більшу ідею у цьому меседжі тут і зараз?
Я думаю, що це взагалі те, що сталося, це така, мабуть, думка на всі часи, неважливо коли, треба задуматися над тим, наскільки ти маєш сили робити власний вибір, чесно, відверто, в правді з собою, так як ти відчуваєш, і не пристосовуватися, йти за своїм серцем. І тому я думаю, що ця казка про революцію дівчат, вона, в принципі, неважливо навіть коли вона відбулася, вона такий є приклад оцієї відвертості і чесності.
Ну, ви кажете казка, але це доволі страшна казка.
Ну так, так.
Ми говоримо про вибір і чесність із собою. Ви відчуваєте це питання наріжним для 2021-го?
Звісно, звісно,
Для нашого культурного стану тут і зараз?
звісно. Фільм робився не заради революції. І Може, навіть не заради Dakh Daughters, а заради розуміння того, якою рушійною силою може бути мистецтво, і як важливо слухати себе і робити те, що ти мусиш робити, те, що ти відчуваєш, те, що ти мусиш робити.
Відхилюсь трохи вбік від лінії нашої розмови і зачеплюся от за те, що ви сказали, судячи з реакції учасниць гурту. А якою вона була, коли вони вперше побачили змонтований фільм?
Я не наважилася. Ну, по-перше, не всі бачили. Ще побачать, так.
Ще не всі бачили?
Соля побачить перший раз, вона спеціально дотримала. Вона, власне, народжувала в той день, коли була для дівчат прем'єра, ми їм показували в залі.
Угу.
У мене не було сил дивитися в залі з ними фільм, я вже не могла його дивитися, тому ми зі звукорежисеркою разом слухали під дверима, і ми не чули фільму, бо вони кричали і реготали весь час. <laughs> Ну, тобто емоції пересилювали, мабуть, гучність всю <laughs> цього фільму, тому що він такий концертного діапазону. От. Ну, не знаю, мабуть, в кожної з них дехто, от зараз вони приїдуть, вони ще раз подивляться. Може, вони по-інакшому, може, вони переосмислять, вони щось нове побачать там. Цікаво, мені дуже цікаво зараз почути їх враження, бо, по-перше, вони з людьми подивляться зараз перший раз. Тоді вони сиділи просто з друзями, ми всі разом дивилися. А це вони перший раз побачать в великому залі з людьми, так.
Ну, якщо кричали, реготали, це має для вас відчуватися маленьким тріумфом таким режисерським.
Ну, я не знаю. Там же стільки з нашого життя, <laughs> кожної з них, і стільки всього важливого, про що вони вже забули, чим вони вже і ким вони вже себе не відчувають. 8 років створювався фільм. Ясно, що це такі, ну, довжиною в 8 років переживання, складені в годину 17. Ясно, що вони для них дуже насичені, були і сльози, і регіт, і все, що завгодно. Ну, поганого нічого не сказали. <laughs> Почекаємо завтра, що скажуть. <laughs>
А ви кажете, що там багато з їхнього життя, і я згадую ваше інтерв'ю виданню «Лівий берег», в якому ви зазначали, що першою фразою, яку ви почули від учасниць гурту, була «З нами можна все».
Так.
Як відчуваєте, а ви скористалися цим дозволом наповну під час роботи над фільмом?
Ну так, звісно, я, в принципі, те, що я наважилася це робити, це вже я зробила, з нами можна все.
Ну, це стосовно професійного такого, не знаю, входження в іншу роль, а от стосовно проникнення в якісь більш особисті історії, питання доступу до героїнь не просто як учасниць гурту, а й людей.
Ну, да. Ну, дівчата мене дуже підтримували весь цей час. Вони нічого не бачили, ніяких монтажних епізодів нічого не бачили, але вони приходили, я їх кликала щось десь там зіграти, дописати, стонувати, ну, для технічних якихось моментів. І те, що вони з літака прибігали до мене в студію і відпрацьовували по-чесному. Були якісь сцени, на які я питала дозволу. Були якісь моменти, ну, ми не будемо вже спойлерити, але Ганна Нікітіна в такому досить інтимному моменті зафіксована в цьому фільму, дуже важливому для неї.
Наприклад.
Були якісь моменти, які вони просто заздалегідь просили, що ти, коли будеш монтувати, ти оце, оце не показуй, будь ласка. Ну, і це був такий нормальний просто людяний договір, що добре, не хочеш, не буду.
А не розкриваючи суть цих моментів, все ж, ну, чого глобально, якої тематики вони стосувались? Чогось більш особистого, аніж концертна діяльність?
Чого? Те, що просили не показувати?
Так.
Так, більш особистого, ніж концертна діяльність. І, ну, може, такого особистого болючого, ну, і, в принципі, фільм не про це. Тому я за цим не ганялася.
Тобто фільм і не задумувався як особисті історії учасниць гурту?
Ну, я дуже швидко зрозуміла, що для того, щоб зробити фільм про якісь особисті історії, треба робити 7 фільмів.
Та, я пам'ятаю, ви називали це серіалом, да.
Бажано ще один про... Так, бажано ще один про Влада і ще один про Іру Горбань, можна теж не завадить. Мені дуже хотілося в фільмі показати, що вони звичайні люди загалом, що вони ніякі не зірки, що вони ніякі не там складні, там, не мають ніяких складних проблем, що вони прості, звичайні люди, як всі, як їхні глядачі.
А як показати звичайних людей, не показуючи їх фактично звичайними людьми? Оскільки звичайні люди, вони поза сценою. Поза сценою, навіть зважаючи на бекстейдж, ну, ми їх не бачимо.
Мені здається, що вони однаково звичайні, що на сцені, що поза сценою, ще невідомо, де вони більш справжні. І, в принципі, вони виносять на сцену всі свої справжні переживання, і ми багато бачимо їх за лаштунками, і бачимо якісь емоції особисті ми, в принципі, там бачимо, але ну, це ж не обов'язково. Ну, от що такого особистісного ви б хотіли почути про когось з Dakh Daughters?
А справа в тому, що я не шукаю чогось, не знаю, на кшталт зіркових скандалів або чогось та особистого про якусь персоналії, не знаю, про Кожну з них. Тут питання того, як, але це виключно моя оптика, як працює документальне кіно. Це ж загалом питання доступу, питання заглиблення і питання того, щоб показати трохи той світ, який недоступний пересічному глядачу, і познайомити трохи, не знаю, розширити оптику сприйняття. І тут виходить, що цю оптику розширює здебільшого бекстейдж. Тобто це зафільмовані концерти та публічні виступи, якщо згадати Майдан, і те, що лишається за лаштунками. Але це все ще їхні сценічні образи. Тобто підготовка до сцени – це теж частина сценічного образу.
Ну так, а створення цих їх творів, їх вистав, це ж, мабуть, це, мені здається, що це не менш особистісне, ніж те, що можна було б собі придумати про їх особисте <laughs> життя.
Ми ж насправді можемо цілком по-різному трактувати питання особистого життя. Це не мають бути обов'язково, не маються на думці якісь переживання такого глибинно, не знаю, родинного або що характеру. Але все одно кожного разу бачимо, коли вони створюють виставу, вони все ще учасниці гурту. Ну, тобто окремо від учасниць гурту у вас і не було задуму їх показати, правильно?
Я не впевнена, що вони існують окремо від взагалі театру «Дах» і, власне, від цієї постаті учасниці гурту, ви розумієте?
Тобто все їхнє життя це...
Так, і, власне, це я і хотіла показати в фільмі, що нічого не відокремлюється, і, можливо, найбільш інтимний момент і є цей шлях до чистоти творчості в кожної всередині, в собі.
Угу.
Тому невідомо, ну от дійсно невідомо, що для них більш особистісне.
Ну, тим не менш, я пам'ятаю, що ви все ж хотіли вийти на якусь певну лінію, яка не обмежується концертними виступами і бекстейджем, оскільки у вас є інтерв'ю, Катерина Хоптинська вам їх передала, правильно пам'ятаю?
Так.
Це фактично інтерв'ю. Я пам'ятаю, як ви позиціонуєте їхні задуми, напевно, їх так і позиціонує Катерина, інтерв'ю як з людьми, а не з учасницями гурту, але тим не менш, все, що є у фільмі, все одно звучить безпосередньо про Dakh Daughters.
Да.
На вашу думку, це і є ті моменти, які максимально розкривають їх особисто? Чи можуть інтерв'ю це зробити?
Моя ціль була розкрити їх в творчості.
Угу.
І, в принципі, кожне те, що я взяла з інтерв'ю Хоптинської, в принципі, відповідає цьому питанню. Катерина Хоптинська, чудова жінка, вона, власне, що її зацікавило в дівчатах, те, що вона захотіла їх відокремити одну від одної і спробувати поговорити напряму з кожною.
Угу.
І в неї їй це вдалося, тому що вони, в принципі, не сидячи гуртом, вони говорили якісь Вони, в принципі, такий цілісний організм, але все-таки відтінки там людські такі були. І дійсно найцікавіше в цьому інтерв'ю було оці роздуми з приводу творчості, з приводу ставлення до себе як до митця і до результату, який вони виносять на загал, і те, як розуміння, усвідомлення і розуміння того, як вони впливають на людей, яким вони це несуть. І оце, власне, мене і зацікавило, і мені захотілося побудувати фільм з фокусом зору більше на їх оцю мистецьку особистість, ніж на людську. Але, в принципі, в фільмі є і постать така узагальнено жіноча, материнська, і мені здається, що цього достатньо для розуміння того, що складається їх мистецтво.
Угу. У фільмі є епізод, коли учасниці гурту обговорюють вірш Олександра Олеся і «Щоденно ворони летять».
Так.
І після цього між ними відбувається наступний діалог. Це про любов, ні, це про жесть. А незважаючи на драматичний лейтмотив Революції Гідності, ваш фільм все ж, ну, він проникливий і чуттєвий. Він для вас перш за все про любов чи про любов і про жесть разом?
Про любов. Бо, ну, це все про любов, навіть коли це про жесть. Тому що любов з цієї жесті нас може витягти, спасти. Якщо ми ставимося з чистим відкритим серцем, відвертим до цих якихось жорстких моментів, то, мабуть, нам вдасться спастися з них.
Давайте спробуємо пофантазувати. От події фільму 13-14 рік з одним промовистим епізодом з 2017-го, а от якби уявити, що акцентом фільму стала би сучасна концертна діяльність Dakh Daughters, зважаючи на те, що це успішний гурт, який не лишився у 13-му, 14-му, їхня популярність тільки зростає.
Угу.
Як би виглядали «Рози», якби в центрі оповіді був 20-й, 21-й?
Ми знімали, по-перше, по 18-й рік включно.
Угу.
В фіналі фільму концертна ця сцена на площі, вона знята в 18-му році, так.
А, це 18-й. Окей, да, це я не відфіксував.
І якщо думаєте, що вони дуже якось кардинально змінилися, ні. У них народилося більше дітей.
<laughs> Так.
Їм стало важче. <laughs> Вони там більшість познаходили свої другі половинки, дуже за них рада. Нехай вони всі будуть щасливі, нехай в них все буде добре. Їм важко, вони так само їздять, вони їздять з дітками малими на гастролі. Вони не мало їм часу на себе, вони багато чого не встигають, але вони придумують собі ще по другому, по третьому проекту і весь час щось нове створюють, створюють, створюють. Не зупиняються, тому що, ну, в принципі, фокус їхнього життя в першу чергу на творчості.
Ну, це звучить як хоча творча, але трохи рутина така собі.
Так, і це теж правда.
Як, ну, оскільки ви вже казали, що вам важко відділити себе від учасниць гурту, це, напевне, питання скоріше до них, але хочу почути вашу думку. Як у цій творчій рутині не загубитися, не втратити свого власного голосу і не втратити взагалі бажання щось доносити? Ви ж були у такій самій творчій рутині з монтажем цього фільму.
Ну, звісно. Звісно, я зараз вступаю в другий фільм, <laughs> і так само це <laughs> рутина теж по-своєму. Ну, це щоденна праця, насправді, нікуди від цього не подітися, це не ніякі не пафосні слова. Для того, щоб тримати себе в тонусі, для того, щоб хотіти робити те, що ти хочеш. Вони ж за покликом серця це роблять в першу чергу, бо творчість – це вона звідси.
Як і ви.
Ну так, ну правда. Це складно, деколи хочеться, ну його нафіг це мистецтво, але більше хочеться щось створювати. Тому приходиться себе так,
Працювати, працювати і в праці сконати.
ну так. Так, <laughs> ні, конати. <laughs> Поки що ні, ще рано ще. <laughs> Всі досить молоді <laughs> і прекрасні. <laughs>
А ви згадали про те, що якби робити про Dakh Daughters серіал, окрема серія мала би бути присвячена Владу Троїцькому.
Так.
І він як засновник, художній керівник, він такий найяскравіший персонаж другого плану, і його і видима, і невидима присутність, вона практично в кожному кадрі вчувається. Наскільки Влад приймав участь у роботі безпосередньо над документальним фільмом і чи приймав якісь фінальні рішення стосовно нього?
Ні, Влад ніяк не приймав участі в створенні цього фільму. Він взагалі, ну, певний період часу, думаю, що взагалі не дуже серйозно до цього ставився. Але, знаєте, якщо, ну, я, якщо чесно, навіть не знаю, як там точно насправді.
Не вірив, що фільм відбудеться? Угу.
Просто, знаєте, коли 7 жінок дуже сильно чогось хочуть, їм ніхто цього не може заборонити, <laughs> навіть якщо це Влад Троїцький. <laughs> Мене взагалі зацікавили ці дівчата, тому що вони придумали цей гурт і принесли цю ідею Владу.
Угу.
Вони співавтори. Тобто вони первинні автори цього проєкту. Ця ідея взагалі належить Ані Нікітіній. Вона придумала кабаре, цей жіночий гурт, їх всіх покликала. Їх це, звісно, дуже зацікавило і, мабуть, це було отаке 100% попадання в сердечко кожної, бо от кожна встала з них на своє місце в цьому гурті. От, і вони створили це самі. Але Влад, він робить з цього якусь таку розочку основну на цьому торті, яка все тримає купи.
Ну, власне, режисерську роботу.
Він їх виховав.
Угу.
Він їх, в принципі, створив як митців, щоб вони потім, як самостійні митці, створили гурт Dakh Daughters. Отак.
Красиво, красиво. Наприкінці нашої розмови хочу запитати наступне. Я багато і чув у ваших інтерв'ю, і читав, наскільки складною була праця над фільмом на етапі постпродакшену, і у вас не було, власне, фінансової підтримки достатньої, і загалом цей проект, ну, видавалося, ви і зараз сказали про те, що це була важка праця восьмирічна. І часом складається таке враження, що документальні фільми ніби як потребують якихось кривавих інвестицій від своїх авторів. От ви, закінчивши свій дебютний повний документальний метр, ви так це відчуваєте? Необхідно приносити якісь важкі криваві жертви для того, щоб працювати з документальним кіно?
З кожним, з ким я співпрацювала в цьому фільмі, ми пройшли якийсь такий етап усвідомлення того, що легко не буде, нам прийдеться поплакати деякий час, понервувати, але знайти відповідь і це зробити. Звісно, дуже складно. Я народила двох дітей, поки я цей фільм зробила. І деколи чоловік мене підтримував, деколи він мене терпів із цим фільмом, тому що, звісно, це все робилося вдома на голові разом з дітьми. Це непросто, це дуже непросто тримати і родину вкупі, і друзів, тому що всі учасники цього фільму, всі є друзями. Це ще через дружбу дуже складно Пройти якісь конфліктні моменти теж. Ну і найосновніше, що я в них у всіх дебютант, і я їхала цим потягом і вчилася, в кожного з них вчилася, і вони мусили терпіти, поки я зрозумію, як це, і придумаю, як їм поставити правильну задачу.
І я радий, що ви придумали. Дякую вам за цю розмову. А глядачам можу порадити тільки переглянути «Рози» фільм «Кабаре» Ірени Стеценко і обов'язково зробити це на великому екрані. Цей фільм може стати не тільки вашим продовженням і таким емоційним доповненням любові до гурту Dakh Daughters, а ще й дражливим і щемливим спогадом про Революцію Гідності, яка є з нами і актуальна і сьогодні. Побачимось!